Волі. Про ухвалення вироку стосовно Михайла Йосиповича повідомлено Тернопільську обласну територіальну виборчу комісію та Тернопільську обласну раду. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Вирок може бути оскаржений <clears throat> до апеляційної палати ВАКС через Вищий антикорупційний суд протягом 30 днів з дня його проголошення.
Води, води.
Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку.
Люди привіт! Ну!
Виключити швидку. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку.
Михайло! Михайло!
Його копія після проголошення негайно вручається
Дарина, викликайте.
Так, зараз.
обвинуваченому та прокурору. Копія судового рішення не пізніше наступного дня після ухвалення надсилається учаснику судового провадження, який не був присутній в судовому засіданні.
Михайло. Ну, Михайло.
Ні.
Добрий день, нам потрібна швидка в приміщення.
Михайло.
Людина втратила свідомість в приміщення Вищого
Ти є?
Ні, все нормально.
антикорупційного суду на Берестейському
Все добре.
Все добре.
проспекті. Зараз. Вищого антикорупційного, це проспект Берестейський, 41.
Все добре, просто.
Сюди, сиди, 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 сиди.
Я секретар, особа обвинуваченому стало погано.
Сиди, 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 сиди.
Втрачає свідомість. Так.
Ні, все нормально. Все добре.
Також
Сиди, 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 сиди.
Дарина, Дарина Пилипець.
Я, все добре, все добре.
Я секретар.